Всім привіт! Ви на каналі Роберт Борщс, і сьогодні в нас відео дегустація. Наближається Великдень. Більшості з нас відомо, що традиції святкування Великодня відрізняються в різних країнах. Для нас, українців, це звичні фарбування яєць, виготовлення писанок, ми печемо паски з пишними білими верхівочками, а також пиріжки, можливо, якісь домашні ковбаси. В інших країнах традиції трошки відрізняються. Наприклад, для нас кролики аж ніяк не асоціюються з Великоднем. Але в західному світі зазвичай саме кролики чомусь асоціюються з Великоднем. Одна з основних традицій західного світу на Великдень – це дарувати один одному шоколадні яйця. Саме тому в магазинах вже приблизно в лютому з'являється дуже-дуже великий вибір шоколадних яєць. Для того, щоб ви встигли, по-перше, обрати те яйце, яке вам подобається, і те, яке ви хочете подарувати своїм родичам, а крім того, щоб ви встигли його відправити.
Отже, зараз яке число? 25? 25 січня. Я не знаю, коли в цьому році Пасха, але на секундочку, значить, вже продаються отакі яйця Бейліс, отакі яйця Бейліс. Ну, це просто пусте, скоріш за все, яйце. Продаються кролики, кролики, яйця, кролики, яйця, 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 яйця з апельсиновим смаком. Значить, яйця м'ятний шоколад, яйця кіндер-сюрприз. Оце теж яйця, це яйця, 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 яйця Гіннес, яйця Кіткат, яйця Гелаксі, яйця M&M's, кролики, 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 знову яйця, кролики. О, кролики з M&M's. Таку штуку ми купляли, але я ще не їла. Коротше, яйця, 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 яйця. Просто мільйон яєць.
Такої розкоші, як нова пошта, яка дуже швидко і недорого доставить ваші посилки, тут немає. Крім того, тут періодично трапляються страйки, в тому числі працівників пошти. Тому дуже важливо відправити свої посилки вчасно. Поштою відправляти яйця ми не будемо, але будемо їх з вами разом їсти. В магазині я обрала бренди яєць, які мені було цікаво спробувати. І зараз ми з вами будемо рухатися від найменш цікавих до найбільш цікавих.
Першому в нашому списку є ось такі яйця від Reese's. Вони мають бути з начинкою із арахісової пасти. Насправді цей бренд спеціалізується на тому, що має солодощі з начинкою з арахісової пасти. Ось воно таке маленьке яйце. Давайте пробувати. Так, начинка дійсно з арахісової пасти, солоденька, з додаванням солі, арахісова паста. Якщо раптом ви любите арахісову пасту, то бренд цих солодощів, він якраз для вас. У них є певний асортимент солодощів з арахісовою пастою. Давайте рухатись далі. Далі у нас є ось таке яйце. Оскільки здебільшого всі ці яйця існують для того, щоб надсилати їх в подарунок, то вони великі і в красивих таких картонових упаковках для того, щоб це виглядало солідно. Давайте відкривати. Це має бути пористий шоколад, крім того, має бути м'ятний. Що саме всередині, я ще не знаю. Всередині все трошки не так цікаво, як я собі уявляла. Отже, всередині у нас є яйце, пусте яйце. І у нас є окрема упаковочка ось таких от кульок із м'ятного пористого шоколаду. Якщо чесно, я сподівалася, що ці кульки будуть вже всередині яйця. Я не дуже розумію, чому вони не всередині і навіщо... Чому саме така задумка? Я думала, що це буде всередині. Але що ж, давайте розпаковувати, пробувати, що тут все воно таке. Отже, в маленькій упаковці ось така кулька із двох половинок. Одна половинка молочний шоколад, інша такий зелений, м'ятний. Тепер давайте дивитися, з якого шоколаду зроблене яйце. Ну, яйце, походу, зі звичайного молочного шоколаду. Отже, ось так виглядає яйце від фірми Aero. Давайте відкладемо його трошки в сторонку. Скільки потім шоколаду буде їсти, капець. Наступне в нас з вами це яйце від Kinder з лімітованою серією іграшок, присвяченою до фільму «Аватар». До речі, напишіть в коментарях, як вам взагалі фільм «Аватар», що ви про нього думаєте, чи дивилися, чи будете дивитися ще раз. Особисто я Вдруге дивитися, мабуть, його не буду, тому що для мене був дуже важким епізод полювання на китів. На жаль, не пам'ятаю, як вони називаються там в фільмі. Він був дуже детально показаний, він дуже важкий. Тому для мене, хоч це красиве кіно, шалені спецефекти, дуже шикарні всі ці тварини там, але вдруге навряд чи я це буду дивитися. Іграшок тут аж три види, я не знаю. Іграшок тут аж три види, я не знаю, можливо видно, можливо ні. Джейка або Нейтірі, або екран. Цікаво, що попадеться мені. Зразу скажу, моє яйце трошки побилось. Мабуть, пробігла мишка, хвостиком зачепила і яйце трошечки розбилося. Тому я одразу ось так відкрию. А всередині в нас звичайне класичне яйце від Кіндера, тобто ззовні молочний шоколад, всередині білий шоколад. Класична така історія. Далі всередині ось така теж досить класична, але величезного розміру капсула. Давайте дивитися, що тут в нас. Всі ці бренди — це ні в якому плані не реклама, нам до реклами на цьому каналі ще далеко. Це просто от що мені захотілося купити в магазині, те я і куплю. Кого б я хотіла отримати? Мені здається, що я б хотіла отримати екрана, якщо чесно. Є! Слухайте, в мене екран. Прикольно, давайте збирати. Я, якщо чесно, навіть не очікувала, що я скажу вам на відео, що я хочу екрана, і в мене буде екран. У нього є скеля, і його треба якось зібрати.
A few moments later.
О! Чесно, це не дуже легко зробити, він не дуже хоче збиратися. Він ось такий розмальований зверху і знизу, але насправді його голова, його морда, вона не дуже детальна. Хотілося б, щоб вони були більш детальними. Ну, в принципі, прикольно. Не знаю, навіщо мені ця іграшка, але вона є, вона прикольна. Він трошки такий нестабільний, тобто, якщо зачепити, він впаде, але все ж таки. Якби я обирала, який подарунок отримати на Великдень, яке саме шоколадне яйце отримати на Великдень, я б, можливо, вибрала саме Кіндер, тому що, ну, іграшки — це прикольно. Наступне наше з вами яйце – це яйце від Baileys. Давайте розпаковувати і дивитись.
До речі, в магазині, в якому я купувала це яйце, мене питали документи для того, щоб я могла купити шоколад цього виробника. Тут немає, скоріш за все, алкоголю, і всередині, мабуть, це яйце теж буде пусте. Але, тим не менш, все одно потрібні документи для того, щоб я могла це купити. Гарне таке яйце, дуже красиве, я б так сказала. Мені подобається, дуже гарне. В нього ще є трубочка така. Давайте, власне, за трубочкою вкусимо. Всередині яйце теж пусте. Але досить такий товстий шар шоколаду. Можна наїстися. Сам шоколад має трошки присмак. Насправді, я не думаю, що тут великий процент, але все ж таки вони в шоколад додають, мабуть, свій напій, тому що відчувається така злегка п'яна нотка. Тож так, дійсно, в складі є. І насправді ми з вами підійшли до останнього нашого яйця. Це шоколадне яйце від фірми Guinness, від ірландського пива Guinness. Цікаво, чи є смак пива в цьому шоколаді. Отже, тут в нас є яйце з емблемою Гіннеса
Гіннеса.
і маленькі шоколадні пінти, які щойно розсипались. Чисто по запаху я припускаю, що смак пива має бути, тому що є трошки легкий аромат такий пивний. Давайте спробуємо, власне, цю маленьку пінту. Всередині пінти є начинка якась біленька. По-перше, як тільки я відкрила цю упаковку, одразу відчувся певний запах, такий трошки пивний. Крім того, коли їси цей шоколад, справді трошки відчувається. Я не можу сказати, що я би здогадалась, що це пиво, якби я не бачила фірму цього яйця. Але точно відчувається, знову ж таки, якась трошки така п'яна нотка. Дуже кремова, теж в ній відчувається трошки така п'яна нотка. І, мабуть, начинка більше схожа за смаком на щось пивне. Але, тим не менш, в першу чергу це все-таки шоколад. Давайте також роздовбаємо це яйце. Воно дуже гарне, таке рівне, симпатичне, але треба подивитися, чи є, можливо, щось всередині, або просто подивитися на товщину.
Яйце пусте. І в шоколаду, з якого виготовлене все яйце, ось це велике, вже не відчувається нічого п'яного, нічого пивного. Тобто це просто шоколад. До речі, саме яйце від Гіннеса – це темний шоколад, це, ну, не прям чорний, але все-таки темний, це відчутно для тих, хто, наприклад, любить більш темний шоколад. Всі інші були молочні. Отже, пива вистачило тільки на маленькі ось ці пінточки, на маленькі скляночки такі, на це вистачило пива. Вже в саме яйце пиво не вистачило. Не дуже товстий шар, звичайний. Звичайний шар, мабуть, міліметри 3 товщина цього шоколаду. І, в принципі, це було в нас з вами останнє і, на мою думку, найцікавіше яйце. Мені було цікаво, чи є в яйці від Гіннеса смак пива і на що це може бути схоже. Тому що п'яні цукерки з більш міцним якимсь напоєм ми вже здебільшого всі з вами пробували, всякі там п'яні вишні і таке інше. А от цукерки з пивом я ще ніколи не куштувала, тому це яйце для мене було найцікавіше. І насправді виявилося досить цікаво, тому що все ж таки до нього додаються ось ці маленькі скляночки, це цікаво. Пишіть в коментарях, чи хотіли б ви, щоб у вас також була традиція надсилати одне одному в подарунки саме шоколадні яйця. Чи хотіли б ви приймати участь в такій акції? Та й взагалі, що ви думаєте про таку традицію? Крім того, не забувайте ставити вподобайки відео та підписуватися на канал, щоб не пропустити нові відео.